Тьотя знає, як воно працює, тьотя тобі покаже.
О. Ого. Ого.
Можеш туди подивитися. Оце ж ось заходить газ, бачиш? Оце тиск газу.
І оце все ви розумієте кожен.
Ну а як? І оператори це все розуміють. І оператори в нас жінки. Оце ж ось, так, бачиш, воно горілка, то там отверстие газовипускні 1 міліметр.
Угу.
І оце вона горить. А по трубам, ті, що внутрі, циркулює вода. Нагрівається і насосами ганяється котельня, житлові будинки. Ви можете побачити, що із себе представляє теплофікаційний водогрійний газовий котел.
Ох ти.
Бачите?
Тобто це все труби, де вода всередині.
Оце ж, отож цей працює котел, бачите, а цей не працює, видно.